Шановні майстри, шановні українці, я виставив відео, де я запропонував людям забрати даром ті речі, які мені необхідно. Більшість речей вже розібрана, вже там у кого є можливість, заплатили донати. Зараз я покажу вам, що залишилось. Я ще додав щось, зробив один такий сюрприз для самого швидкого <laughs> українця. Але в мене ще деяка інформація, бо мене питають, а що у вас за прапори? А це прапори тих бригад, яким я допомагав, яким направляв дрони FPV. Це десятка, бачите, це Коломия, Едельвейс. Це п'ята київська, в якої мій родич, ну, зараз він комісований. Ось Махно Груп, який дуже боляче працює з FPV-дронами по бліндажам, вони спеціалізуються. Ось 95-та Житомирська, найкращі хлопці. Ось подяки мені особисті від цих підрозділів. Тому ось так і працюю. Саме головне, що не працюєш, працюєш, вибачте, працюєш, так мусиш допомагати ЗСУ, бо без цього ніяк. А зараз я переходжу, детально покажу, що в мене залишилося. Це я підготував до відправки. Бачите, ось ящички, тут понаписано, все вже підготовлено. Я сам пакую, щоб людині менше втрачати коштів. Ось на Покровськ відправляється цей фонарик, і я вирішив йому подарувати ще 4 акумулятора, щоб він міг його зробити. Це такий сюрприз. До речі, ну не пишіть мені різну хрень, хлопці. Ось пишуть, що ці ножиці, воно все гімно. Ось що в комплекті йде. Ось ножиці, які коштують 1000 гривень. А ці ножиці, вони дорожчі, ніж цей паяльник. А ви херню різну. А, до речі, вирішив я цьому хлопцю, йому потрібна дастер, пиловідвід, самий найкращий диск по плитці і пиловідвід для прямого різу від Вегран. Ще направити такі речі, він задонатить, ну я свою лепту внесу і таким чином, віддавши нове за донат. Бо яка різниця, як воно все йде в один котел у мене. Так, це іграшки, це, бачите, у мене тут список, <laughs> що кому їде. Так що, хлопці, зустрічайте. Так, що в мене залишилось? Так, Bosch, ГАЗ 2, ГАЗ 15, ось такий мішок, хлопці, кому треба. Перехідничок, щоб зробити універсальний шланг, він відкручується, і оце у вас буде універсальний шланг. Ось така наждачка залишилась. Це від мого старого ж Citroенчика.
З новими накладочками, динаміки, але вони працюють. Ключі, не ключі, а бокові опори до плиткорізів. Навіть не знаю, яких вони скопились. У мене ось такі два коліщата залишилось. Одна пара і одне чомусь одне знайшов тільки. Як не дивно, в мене ще є, не забрали ось таку струбцину. Вона супер дорога, супер крута від торцовок Bosch. Ще є, як не дивно, ось така струбцина від Енхелівської торцовки. Так, залишилось у мене ось такі трубочки різні для пилососа. І вон вони у мене стоять. Кому треба, віддам безкоштовно. Оцей хлам також, може, хто займається прокатом, може, у кого багато пилососів. Як на мене, воно знадобиться в роботі. Так, це я знайшов сина комп'ютер. Старенький раритет, може, кому треба раритет. Оце, як і обіцяв, зніму ці зарядні пристрої, що в мене залишили зовнішній сідюшник, я так розумію, якісь антени. Ну, кому треба, можливо, звертайтеся. Так, два чехла. Чехла шикарні, шиджинговські, ось такими коліщатами. Це столи від, тобто столи, чехли від столів. Тому вони мають, ну, бачите, який розмір. Ну, якось так. Так. Оце для шліфмашини по паркету. Такі спеціальні, або по бетону, я не знаю, як їх використовувати, але вони у мене ось лежать, у мене була шліфмашина по паркету. Я застосовував там інші засоби, але це лежить, треба або викинути, або може хтось якось застосує в роботі такі речі. Крім того, <laughs> корпуса від акумуляторів старого зразка Bosch з зарядним пристроєм. Ну, ось такі. Ось і зарядка. Це зарядка для перфоратора самого першого у світі. До речі, раритет, можливо, я віддам, знаю куди, в музей. Я там передавав музей інструменту. І ось такі корпуса віддам безкоштовно. Так, наступне, у кого є руки, бажання, можна зробити або монтажну пилу, або плиткоріз з ось такого вироба. Не дивіться, що саме головне там внутрянка. А те, що зверху, воно вичиститься. Так що, якщо кому є потреба, звертайтесь, бо ну, металолом не хочеться здавати таке. Все ж таки, якийсь донат мені буде приємно, що буде донат.
Віддам ще за донат свої диски для торцовок. Це 250 діаметр, 48 зубов енхелівська, ну це по дереву. 60 зубов 250, це теж китайська якась. Це вже бошики пішли, 60 зубів. Це 80 зубів, це універсальний по дереву і по алюмінію можна. Це 305 по дереву. Хочу зазначити, що я, коли працював по прокату, їх відправляв в Запоріжжя, щоб на спеціальному станку точити зуби. Всі зуби тут заточені. Тому, ось бачите, вони роблять такі позначки Савайла і скільки зубів. Це вони маркують так свої. Але в Києві не знайшов, а от в Запоріжжі є, там дуже гарно заточували колись. Ну, а зараз вже вони мені не потрібні. Ще ось такі диски. Це диск по бетону, простий стандарт. А оце диск по бетону експерт. І він може не тільки бетон різати, а і різати арматуру. Хлопці казали, що 10-12 арматуру він проходить. Якщо цей новий коштує 600 гривень, а він практично новий, то цей 2000 гривень. Звісно, віддам, якщо буде донат на ЗСУ. А ось і обіцяний сюрприз. Це суперпотужна лампа, яка вам допоможе при відключенні світла. Комплектується там всередині вже є два акумулятора. Ну, у мене така в гаражі стоїть, дуже потужна. Але є вимога, направлю тільки в село. Пишіть, хто перший, той її отримає. Ось, в принципі, і все, хлопці. А, ящичок. Василь, привіт. Завтра, сьогодні навіть відправлю тобі ось такий ящичок. За донат, відповідно. Так, хто тут чухається? Тут чухається кіт, кота не віддам. Тому, як завжди, беріть з мене приклад, більшість заробленого віддаю ЗСУ, продаю без націнки генератори, зарядні станції, але плюс донат. Але якщо ви для ЗСУ, то, звісно, без націнки. У мене гарні виходи на багатьох постачальників, тому вам буде по приємній ціні купити та ще й допомогти ЗСУ. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!